В управлінні праці та соціального захисту населення провели тренінг із профілактики емоційного вигорання. Фахівці благодійного фонду «Право на захист» поділилися знаннями про причини, ознаки та методи подолання цього стану. Учасниками заходу стали працівники соціальної сфери, які щодня допомагають людям, що опинилися в складних життєвих обставинах. Емоційне вигорання – це стан фізичного, емоційного та ментального виснаження, що виникає внаслідок тривалого стресу та перевантаження на роботі. Особливо вразливі до нього ті, чия діяльність пов'язана з постійним спілкуванням, підтримкою та допомогою іншим. Соціальні працівники як ніхто розуміють, наскільки важливо вчасно помічати перші ознаки вигорання та вміти з ними справлятися. Під час тренінгу психологи фонду розповіли про основні симптоми емоційного вигорання: хронічну втому, відчуття емоційного спустошення, втрату мотивації та професійної ефективності. Також учасники опанували техніки саморегуляції та способи боротьби зі стресом. Окрему увагу приділили практичним вправам. Окрім цього, фахівці акцентували увагу на важливості турботи про себе, дотримання балансу між роботою та відпочинком, підтримкою соціальних зв'язків і ведення активного способу життя. Організатори наголошують, турбота про власне психологічне здоров'я – це перший крок до того, аби допомагати іншим.